До нашої розмови доєднується Ірина Констанкевич, народна депутатка України, перша заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Доброго вечора, пані Ірино.
Вітаю вас, шановні колеги. Доброго вечора.
Пані Ірино, як особисто ви відноситесь до таких нововведень, які пропонує Мінцифри, і які законодавчі зміни потрібно за запропонованим нововведенням?
Ем, я з певним подивуванням прочитала е, про таку ініціативу, але відразу скажу, що з одного боку я радію, що приділено увагу вищій освіті. Зокрема, про те, що вона має бути такою, як у Європі, вона має відповідати європейським стандартам і, власне, ті кроки, які означені, вони дійсно десь, очевидно, згодом, з часом нас можуть привести до європейської освіти. Але тут у мене відразу є кілька запитань. Міністр сказав лише про те, що стосуватиметься студентів, і ні словом не сказано про технічні можливості і фінансово-матеріальні можливості, які будуть забезпечувати отаке оновлене навчання у час війни. Тому те, що пропонується студентам, воно, ну, очевидно, так потрібно, і я погоджуюся з деякими такими новелами, але питання, от, до прикладу, заочної, дистанційної, заміна заочної форми на дистанційну, у мене викликає питання, то, адже це, на жаль, технічно дуже складно зараз впровадити, тому що університети повинні мати, ну, бездоганне технічне забезпечення усіма ресурсами, яких у час війни і в час, ну, такої затяжної економічної скрути в університетах точно немає. І от десь згадувалося порівняння з Києво-Могилянкою, то я хочу сказати, що це не зовсім доречне порівняння, тому що в Києво-Могилянській академії студенти на дистанційному навчанні вже три роки. І від батьків і студентів я чую постійне нарікання, вони волають, хочуть повернутися в аудиторії і вчитися як спудеї в Європі і в усьому світі за партами. Але є ще другий бік питання – це викладачі, які мають забезпечувати високі європейські стандарти для студентів. І тут у мене мимоволі виникає питання матеріального забезпечення. Адже ні для кого не секрет, що викладачі вищої школи отримують зарплати Ну, сказати, що вони середнього рівня, напевно, буде неправильно, вони є дуже низькі. Коли ми подивимося на ту застарілу ще модель оплати праці, як вчителів, ну, та загалом усіх освітян, зокрема вчителів і викладачів вищої школи, це так звана єдина тарифна сітка, то викладач, доцент або професор отримує десь в межах дванадцяти, тринадцяти, п'ятнадцяти тисяч гривень. Як е, жартують е, окремі колеги, що е, власне їхня праця, ну, оцінюється значно менше, аніж е, випускників професійної освіти. І в цьому, ну, є м, певна доля правди. Тому, якщо ми говоримо про те, що нам треба змінювати освітній ландшафт, нам потрібно говорити про зміни системні. Це мають бути зміни в середній освіті, а вони лише перейшли в новій українській школі, от п'яті-шості класи, і ми готуємося, що середня освіта має змінитися. Далі е, обов'язково мають бути зміни професійної освіти. Як на мене, це найголовніше зараз е, впровадити, от те, що ви, пані Христино, запитали, а що треба зробити? Е, Для того, щоб відбудовувати Україну і забезпечити економіку потужним ресурсом, трудовим ресурсом, е, трудовим потенціалом, нам потрібно змінити професійну освіту. І я особисто і мої колеги з освітнього комітету підготували кілька версій <clears throat> законопроекту про професійну освіту. На жаль, вони не розглядаються, а вносяться в, зараз у Верховну Раду ось такі законопроекти, які стосуються вищої освіти.
Пані Ірино, дякую, що ви окреслили ряд проблем, незважаючи на е, і певною мірою позитив, так? Але наскільки ця система допоможе, на вашу думку, покращу, покращити рівень освіти в Україні, якщо допоможе? І скільки все-таки Україні необхідно часу на перехід на таку систему навчання, якщо вона запрацює?
Так, кожна реформа – це завжди кошти, це завжди ресурси. Е, тому, якщо ми хочемо з двадцять четвертого року е, впроваджувати нову модель, е, яка була задекларована е, урядом, нам потрібно передбачати у бюджеті великі кошти для підготовку, ну, такого оновленого, модернізованого виду навчання для вищої освіти. Поки що мені складно зрозуміти, де ми візьмемо е, такі великі кошти, адже ми фінансуємо бюджетні сфери, мається на увазі медицина, соціальна сфера і освіта, за кошти донорів та міжнародних партнерів. А тут ще й таке реформування. Тому Якщо ми подивимося на оптимістичну модель, що нам хтось ці гроші великі дасть, і у нас будуть гроші, у нас будуть матеріальні можливості, тому я міркую, що для підготовки такого процесу, ну, потрібно хоча б два роки для того, щоб, ну, власне, був такий, знаєте, своєрідний перехідний період від того, що є, до того, що планується. Ну, а наразі це тільки внесений урядовий законопроект. Я сподіваюся, що буде публічне обговорення, буде розглядатися в комітетах, долучимося до обговорення і, можливо, я напрацюємо ту модель, яка буде більш прийнятна для українського суспільства у час війни і в поствоєнний період.
Пані Ірино, дуже дякую вам, що знайшли час і можливість доєднатися на ефір, до нашого ефіру і за ґрунтовні відповіді на всі мої запитання. Ірина Констанкевич, народна депутатка України, перша заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами на прямому зв'язку.